двадцять першого листопада Україна відзначає День Гідності та Свободи – пам'ятну дату, яка зберігається з початком Революції Гідності дві тисячі тринадцятого - дві тисячі чотирнадцятого років та Помаранчевої революції дві тисячі четвертого року. Обидві події стали визначальними для історії незалежної країни, адже обидві зламали спроби Москви отримати ще більший контроль над Києвом, зокрема і шляхом активної підтримки проросійських сил в Україні. У Луцьку в цей день на театральному майдані священнослужителі відслужили панахиду, а учасники заходу поклали квіти до пам'ятного фотостенду «Герої Небесної Сотні», «Герої Нескореної України». Опісля заходи відбулись на меморіальному комплексі «Вічна слава» біля пам'ятного знаку «Волинські герої Небесної Сотні». Фура на смерть збила шістдесятивосьмирічну жінку. Сталося це біля селища Колки Луцького району. п'ятдесятидев'ятирічний водій вантажівки «Вольво» збив жінку, яка йшла по дорозі в попутному напрямку. Від отриманих травм пішохідка загинула на місці. Водій був тверезий. В обставинах аварії розбирається поліція. Нетверезий водій позбавлений права керування. Патрульні склали адмінматеріали. Під час дії комендантської години на вулиці Героїв УПА патрульні зупинили автомобіль «Volkswagen», який порушив правила дорожнього руху. Під час спілкування інспектори помітили у водія ознаки алкогольного сп'яніння. На місці йому запропонували пройти огляд за допомогою приладу «Драгер». Результат показав один і дев'ятнадцять проміле. Водій не погодився з результатом та вирушив на повторний огляд до медзакладу. Висновок лікаря ще більше – один і двадцять п'ять проміле. Під час перевірки документів патрульні також встановили, що водій позбавлений права керування строком на один рік і вчиняє подібне порушення повторно протягом року. На нього склали кілька протоколів. На Волині прикордонник допомагав місцевому дронами переправляти в Польщу цигарки. Заробляв тисячу доларів. Прикордонник обіцяв передавати службову інформацію про те, коли й де на кордоні немає патрулів. Вони планували дронами переправляти контрабанду в Польщу і скидати її в лісі. Завдяки різниці в акцизах організатори могли отримати понад сто двадцять відсотків прибутку.
Організатора схеми виїзду ухилянтів спіймали на Волині.
Служба безпеки викрила мешканця Луцька, який намагався налагодити незаконний канал для виїзду ухилянтів за кордон. За даними слідства, тридцятип'ятирічний житель Луцька пропонував клієнтам незаконно вивезти їх за межі України на власному автомобілі. Вартість таких послуг складала чотири тисячі п'ятсот доларів США з призовника. Правоохоронці затримали зловмисника під час спроби перевезти чотирьох ухилянтів, яких він приховав у салоні свого позашляховика. За матеріалами ес бе у зловмиснику повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста тридцять два Кримінального кодексу України. Тривають слідчі дії для встановлення всіх обставин та притягнення до відповідальності інших осіб, причетних до протиправної діяльності.
Троє з п'яти чоловіків, яких зупинили при спробі перетнути кордон з Білоруссю, втекли. Їх майже добу шукали волинські прикордонники. До пошуків залучали дрони з тепловізорами та кінологів. Двох утікачів вистежили та затримали під ранок. Ще одного знайшли ввечері поблизу селища Любашів. У Ковелі жінка хотіла зістрибнути з мосту. Її врятували патрульні. Після надання допомоги жінку відвезли до матері. Пошкодження дерев у парку Княжий. До телефонної гарячої лінії Державної екологічної інспекції у Волинській області надійшло звернення громадянина щодо можливого порушення природоохоронного законодавства. Під час проведення позапланової перевірки Володимирської міської ради фахівцями інспекції встановили факт пошкодження дерев до ступеня припинення їх росту на території парку Княжий у селі Заріччя Ковельського району. Державними інспекторами проведено детальний перелік пошкодження дерев, складено відповідний акт за результатами перевірки. Наразі готуються матеріали для передачі до ГУ Н П у Волинській області з метою встановлення осіб, причетних до правопорушення та притягнення їх до відповідальності. Найбільш пошкоджений під'їзд будинку на Озерецькій в Луцьку майже розібрали. Залишилося знести кілька стін на рівні першого-третього поверхів, а також розібрати завали з будівельного сміття, пише місто медіа. На місці робітники спецтехнікою подрібнюють великі частини будівлі та відсортовують арматуру, дерев'яні й пластикові конструкції. До робіт залучили десятьох працівників. Завершити демонтаж планують до кінця року. Обстежити іншу секцію будинку на придатність до проживання зможуть лише після завершення демонтажних робіт. Якщо підрядник завершить роботи раніше, обстеження також почнуть швидше, але наймовірніше це станеться вже наступного року.
Начальник Волинської О В А Іван Рудницький відвідав соціальні заклади області, аби особисто перевірити умови проживання, поспілкуватись з людьми та визначити першочергові потреби установ. Першою локацією став центр тимчасового перебування внутрішньо переміщених осіб у селі Троянівка. Колишню будівлю школи переобладнали під житло для людей, які були змушені покинути свої домівки через війну. Це перший і поки що єдиний подібний об'єкт у районі. У центрі облаштовані просторі житлові кімнати, передбачені як для сімей, так і для одиночного проживання, обладнані технікою кухні, санвузли в достатній кількості для проживаючих. Нині тут живуть п'ятнадцять осіб, нещодавно евакуйованих з Донецької області. Проєкт реалізовано за підтримки благодійного фонду «Рокада» та місцевої громади.
Як вам тут?
Дуже добре.
Да.
Я не очікувала. Думаю, у село їдемо, Галасі так. Переживала так, а сюди приїхала. Люди несуть, несуть, питають, що заходиш в магазин і питають, що вам треба, тому що вони слышать, що ми е, переселенці.
Ще однією локацією став Луцький геріатричний пансіонат, де проживають особи похилого віку та люди з інвалідністю, у тому числі В П О. Заклад забезпечує спеціальний і медичний супровід, догляд за лежачими підопічними та щоденну підтримку мешканців. Підсумовуючи візит, Іван Рудницький зазначив, що в закладах створені належні умови для мешканців, а позитивні відгуки людей свідчать про ефективність роботи працівників. Він подякував громадам і колективам соціальних установ за щоденну підтримку та вклад у розвиток соціальної сфери області.
Передають наші синоптики погіршення погодних умов вже на ці вихідні. Прогнозується сніг. В зв'язку з цим сьогодні проінспектували наявність техніки, наявність сумішей для посипання, готовність нашого персоналу протидіяти ожеледиці, здійснювати прибирання снігу. Бачимо, що є двадцять п'ять одиниць техніки, це такі автомобілі, як позаду, солерозкидачі з відвалами, є трактори, переважно для роботи на тротуарах, є зовсім маленькі трактори, наприклад, для роботи на проспекті Волі, тому що там необхідно менш, менш габаритну техніку для того, щоб всюди пройти. Є на випадок сильних снігопадів у нас грейдер, є навантажувачі, які будуть вивозити сніг в разі його великої кількості. І ще раз хочу сказати, що є окрема техніка для роботи по селам нашої громади, для того, щоб не було так, що спочатку лише місто, потім по залишковому принципу села, то в нас є окремий трактор, який буде паралельно працювати по селах разом з технікою, яка працює по місту. Маємо три тисячі тонн сумішей, тисячу триста п'ятдесят тонн солі, тисячу шістсот п'ятдесят тонн щебенево-соляної суміші. На найближчий час цього вистачить. Будемо бачити, яка буде інтенсивність опадів. В разі необхідності будемо дозакупляти ці суміші. Персонал готовий, тому сподіваємося, що все буде добре. Окремо наголосив на тому, що необхідно Якщо прогноз показує сніг, якщо прогноз показує ожеледицю, необхідно працювати превентивно за годину, за півтори, за дві години до опадів, до ожеледиці, просипати вулиці для того, щоб не чекати, коли вже утвориться ожеледиця і потім боротися з нею, а превентивно зробити, щоб навіть не допустити цього.
Замість ампутації – нове життя. У Нововолинську врятували ногу пацієнта. тридцятидев'ятирічний чоловік звернувся в лікарню із нестерпним болем у нозі. Клінічний стан, критична ішемія, кровотік припинився нижче підколінної артерії. Стан настільки важкий, що зазвичай такі випадки закінчуються ампутацією. До того ж, пацієнт перебував на обліку в Інституті хірургії та трансплантології імені Шалімова з діагнозом хвороба Бюргера. Після обстеження судинний хірург Нововолинської центральної міської лікарні прийняв рішення боротися за кінцівку. І вже на операційному столі сталося диво. Кінцівка ожила, відновився кровотік.